Як вас бачать чоловіки? Якщо ви чоловік, то вас бачать людиною, яка не вміє або не хоче будувати стосунки з жінкою. Да? Це може бути ваша як дружина, або, можливо, це мама, або, можливо, це, не знаю, доросла донька. Тобто ви тут, чоловіки вас бачать таким, да, таким мужчиною, який не може знайти спільну мову з жінками і конфліктує з ними. Особливо, якщо це жінки з вашої родини, наприклад, або з вашої сім'ї. Да? Тобто бачать, що, ну, постійно якісь конфлікти, постійно ви в протистоянні, постійно ви незадоволені і відсторонені, можливо, ви не разом. Да? Якщо ви жінка, то чоловіки бачать вас також налаштованою на, ну, як би сказати, на конфлікт, да? То, що ви до себе близько чоловіків не підпускаєте. Отак от може бути. Да? Чоловіки можуть бачити, що ви стоїте в такій, знаєте, позиції оборони і не підпускаєте, тому що вже були конфлікти, вже якби наїлася досить і вже відрізала всіх чоловіків, які не потрібні, або не приносять користі, або не приносять, ну, не знаю, ну, толку від яких немає. От я б так сказала. Да? Тобто чоловіки вас бачать повністю автономною і закритою від чоловіків. Ви не підпускаєте до себе нікого. Отак вас бачать чоловіки.